Я розумів, що я не маю права ставати з ним на спільне фото. Зараз я розкажу чому. По-перше, мій тато в 2014 році був в АТО і був на фронті, і воював проти країни-агресора. Друге, багато хто з України, українські атлети, постійно уходять з п'єдесталу і не фоткаються з російськими атлетами. І по-третє, це моя громадська позиція, і я не хочу мати спільне фото з країною-агресором. У мене було 6 противників. Перший був поляк. Напевно, це був самий морально легкий бій, тому що я морально був впевнений, що я виграю цей бій. Другий бій після розгромного виграшу проти поляка було ще легше. Найсильніший це був в півфіналі Нікіта Глушко з України. З ним був самий тяжкий поєдинок.
Кордоном ми вчимо, що ми всі є одна країна, ми маємо один одного підтримувати. І нам так само було дуже приємно, коли на фінал проти білоруса зібралися всі з України, в незалежності від міста, клуба і статі, віку і так далі. Всі українці зібралися і всі підтримували. Ми відчували цю підтримку. Це його формує, він стає твердим і він стає справжнім патріотом в першу чергу. В ньому розвивається його патріотизм, в ньому розвивається воля до перемоги. Він розуміє, як справлятися зі стресовими якимось умовами, тому що фінал – це стрес, а коли на тобі ще відповідальність, що це нейтральний атлет, якого ти, мусиш виграти, то це відповідальності, мені здається, вона примножається на два.
Спортсменам обов'язково треба показувати цю громадську позицію, щоб інші представники з інших країн розуміли, що українці і росіяни – це дві різні країни, і що між нами відбувається конфлікт там, де неправі росіяни.